Так, ну і у нас на зв'язку Сергій БРАТЧУК, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, доброго дня, слава Україні.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Ну, просте запитання. Сергію, чи може бути вторгнення чисто теоретично з території Придністров'я на територію України?
Якщо дуже коротко, ні. Ви говорили про інформаційних агентів, ну, власне, вони і збудилися. Я не знаю, це загострення вже таке грудневе, чи росіянам дійсно сьогодні необхідні такі вкидання. Очевидно, що необхідні для того, аби підсадити вкотре українців на чергову таку емоційну голку. Це ненадовго, але бачимо, що принаймні тема так званого Придністров'я вкотре, ну, тримається десь вже тиждень, мабуть, в інформаційному просторі, дуже жваво обговорюється. Навіть дійшли до того, що шахеди так звані або герані російські будуть запускати з території Придністров'я. Звичайно, на сьогодні ми не можемо виключити будь-якого сценарію розвитку подій, зрозуміло. І коли говоримо про там угруповання російських військ, які дійсно знаходяться як окупанти, а вони є окупантами тимчасово окупованої території, частини території Республіки Молдова, то відповідно ці підрозділи, які там є, ну, ви бачите, понад 1000, ну, можливо, трошечки більше. Власне, додати туди так звану Придністровську армію, і ми отримуємо відповідну кількість людей, яка, звичайно, не може на сьогодні повноцінно виконувати якісь завдання. Ми прекрасно розуміємо, що, на мій погляд, це перш за все дійсно інформаційне розхитування ситуації, ну, якщо хочете, таке собі міні-Білорусь в інформаційному полі, тому що Білорусь періодично виникає, відповідно, в інформаційному полі України, знову загрози йдуть, погрози, і, відповідно, так само, перш за все, наші прикордонники роз'яснюють ситуацію, говорять про міцність кордону, і я думаю, що по Придністров'ю, так званому, тут теж не виключення, якщо ми відзначаємо дії наших зелених кашкетів, тобто говоримо про наших прикордонників. Ситуація дійсно є повністю під контролем. Хочу нагадати, до речі, що дійсно там кілька диверсійних груп з території так званого Придністров'я на початку повномасштабного вторгнення були затримані на території Одеської області. Наші спецслужби тоді дуже дійсно гарно відпрацювали. Наразі більше таких рухів не було. Були певні провокації там у Тирасполі. Нагадаю, що, звісно, діє на території Придністров'я так званого філія ФСБ, яка і займається такими справами. Що стосується там налагодження відповідних виробництв БПЛА, там типу шахеди, взагалі, а питання виникає, знаєте, по-одеськи, питанням на питання. Яким чином, наприклад, ці комплектуючі можуть потрапляти до невизнаного Придністров'я? Яким чином особовий склад може збільшувати там свої контингенти? Про це дуже багато говорили. Я думаю, що вкотре треба нагадати, що через офіційний Кишинів, ну, ми розуміємо прекрасно, як Кишинів буде реагувати на появу зелених чоловічків у цивільному одязі, наприклад. Якщо літаком, зрозуміло, що Україна все це збиватиме у нашому повітряному просторі. І ще раз, ми не виключаємо, звичайно, моніториться ситуація однозначно, не виключаємо різних сценаріїв поведінки цього невизнаного, незрозуміло що, навіть скажу так. Можна порівняти дійсно, що це таке молдовське так зване ДНР або ЛНР, відповідно. Тому бажаю такої ж подальшої долі, відповідно, і цим окупантам, як військовим, так і цивільним, щоб вони повернулися до своєї історичної батьківщини, до Молдови. Сподіваюся, так воно і станеться.
Ну і ми в це віримо. Нагадую про те, що населення – це 464 тисячі взагалі Придністров'я, з них 28% – це 160 тисяч, це етнічні українці, які живуть на території. А взагалі їх армія налічує з 91-го року 4 тисячі людей. І з можливістю резерву мобілізації десь 5-7,5 тисяч людей. В принципі, я не думаю, що це складає взагалі якусь проблему для готових війною обстріляних українських військових. Я не думаю, що хтось може посунутися туди так, щоб підтримати версію Сергія Братчука про те, що нам не загрожує з цього боку, хоча ми не можемо там повністю відкидати якісь провокаційні моменти. Але хотілося ще запитання, а от стосовно ДРГ, можна ли очікувати якісь підготовлені закиди ДРГ якраз з цієї території в Одеську область?
Я хотів би трошки продовжити тему про так звану армію Придністров'я. Знову таки, не виключаємо жодних ризиків. Так, якщо є зброя, ну знаєте, як на сцені, якщо вона є, то вона все рівно має десь вистрілити.
Ну, звичайно.
І, власне, ми дуже багато уваги приділяли і тому арсеналу в Ковбасній. Відповідно, знову таки питання, а яким чином зберігається те озброєння, ті боєприпаси, що знаходяться на тій території. От, власне, з цієї точки зору тут же треба мислити і думати Європі, а як би то все...
І скільки його ще залишилося, того озброєння, якщо скільки вони не розпродали в 90-ті?
Абсолютно вірно. І яким чином його нейтралізувати навіть з точки огляду там техногенної якоїсь катастрофи або екологічної. Про це треба думати. Також, що стосується там резервістів, зборів резервістів, вони періодично намагаються їх проводити. Нагадаю лише один приклад. Ви, до речі, добре згадали про етнічних українців.
Сергій, тільки одна хвилина у нас залишилась.
Так, дуже коротко. У них паспортів там і Румунії, і Молдови, і України, і Росії, і так, власне, Придністров'я. Збори резервістів, коли оголосили на початку повномасштабного вторгнення, лише на початку повномасштабки, вони посідали в автомобілі, поїхали в бік Молдови. Я думаю, що це очевидна відповідь на те, про те, яка ця армія, з яким потенціалом.
Сергію, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції.
Дякую вам.
Сергій БратЧук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, розвіяв міфи про можливі загрози з боку Придністров'я. Але ми сподіваємося, що саме так буде, але не відкидаємо нічого. Пам'ятайте, що в наш час будь-яку версію відкидати не слід. Треба просто бути обізнаним, підготовленим і інформованим. Дякуємо за вашу точку зору в нашому ефірі.